На жаль, до визначення ситуації, що це за матеріал, купити ми його не можемо, тому що якщо це військове походження, ми його не купуємо. Ти можеш повірити в те, що ця штуковина, яка важить 2 кілограма, да, і нагадує фу якусь гадость, але це не та гадость, може коштувати скільки? 1000 гривень. Можеш? Дивись. Зараз додивишся це відео, і я тобі все поясню. Чому 1000? Бо це ВНЖшка. Не ВКшка, а ВНЖшка. Ну, це вже зайва інформація, яку ви потім проаналізуєте. Посилочка з Житомира маленька. Що тут? Ніхто не знає, але чоловік попросив відео, да? Ну, як мінімум, написано відео. Значить, попробуємо поковирятися і роздивитися, що ми тут можемо побачити. МНЦшка, плати, посріблені контакти, аналіз проволока болванка, посріблена проволока. В общем, трошки є. Диви, сразу ми бачимо, що посріблена проволока. Купимо? Та, звичайно, купимо.
Угу.
А чого ж не купити? Оце що? На аналіз. Як ти думаєш, давай будемо за таких от висновків своїх мінімальних знань. Що це може бути?
Ніхром якийсь.
Ніхром? Купронікель не може?
Я думаю, ні.
Чого? Тонкувати? Та хто його знає, давай. Вольфрам може?
Мгм.
Поламався б. Я теж думаю, що <laughs> вольфрам би поламався, якби його так перегнули.
Та його, наверное, попробуй ще й загнути.
<laughs> Да, ніхром. 76-й ніхром, отакий у нас 250 гривень кіло. А це я не знаю, що це таке. Що воно таке? Та хто його знає, да що воно таке? Ну, якийсь кольоровий метал, схожий на текстоліт.
Це так стоїть.
<laughs> Схожий на текстоліт. Таке не купимо. Плата. Блін, другу не витягнув. Цю витягнув, цю витягнув. Плата пуста. Да? Пуста ж?
Угу.
Пуста. Ну, таку ж ми приймемо. Приймемо.
Угу.
О, диви що. Мікросхема чотирьохстороння. Знята, мости. Є воно все разом, все порозсортуємо, тому що мости і мікросхема — це абсолютно різна ціна. Да? Причому не абсолютно, а кардинально. Що це? А? Давай я руку тобі дам, ти поймеш, що це.
Угу.
Нічого ти не поняв, да? Давай зважимо.
200. Але ця штука щось погане мені нагадує. <laughs> Тобі не нагадує?
Ну да.
Ну, <laughs> я так розумію, що це не та гадость, що може бути в мене в руках. Ну. О, диви. Ого-го-го-го. Ти поняв? Не, ну, вага насторожувала, да?
Угу.
Уже, в принципі, іскра. Іскра, як завжди. Ну, але ж вага. Пф, да?
Ну, це странно.
Кого?
Ось цей наконечник.
А. Ну, ця штука називається, по суті, не твердий сплав, да? Диви гадость. Титанова, ти поняв? Що воно таке, де воно використовувалось, я уявлення не маю. Ти як думаєш?
Не знаю.
Ну, але я знаю, що ця штука доволі таки дорога. ВНЖшка це практично твердий сплав, але не такий цінний, як твердий сплав, да? Фух. <laughs> Так, ладно, з цим розібрались. Це така новенька якась штука, да, в нас. Так. Оце що? Ніхром?
Угу.
Ніхром. Тільки дивіться, маленьке побажання. Якщо ви такі маленькі ніхроми хочете продати як ніхроми, то, пожалуйста, не перекручуйте їх. Да, це ти сам. Не перекручуйте їх, <laughs> будь ласка, в усе кодло. О, глянь. Нормальна маса, да? Посріблених контактів.
Угу.
Лігатуру посріблених контактів купим?
Угу.
Купим. Глянь іще, що тут прикольне. Ложки. О. А це ж не посріблення, да ж?
Угу.
Це звичайно. А там посріблення. От дивись, якщо посріблені ложки вилки, ціна 1000.
Тисяча.
Якщо звичайна МНЦшка, ціна латуні, да?
Десь. Угу.
Ціна латуні. Якщо трошки підтерта ложка вилка, будемо тошнить?
Та я думаю, ні.
Не будемо тошнить. Чого? Бо ми не тошнотики. <laughs> Все ж просто на самом деле. Так, в общем, плата. По платі далі. Плата і плата, да? 25 гривень кілограм, побутова плата. Оце що? Посріблена латунь, да?
Ну.
Да. Так. Паличка. Що будемо робити з цією паличкою?
Поламати її чи викинуть? <laughs> Я думаю, ні поламати її, ні викинуть у нас не вийде, тому що, по-перше, воно погано ламається, а по-друге, погано викидається. Опа, звичайна нержавійка. 10% нікелю. Плата телефонна. І, о, диви, тут крім плати телефонної ще озушка, і крім плати телефонної ще плата жорсткого диска. І все це ми купуємо, і на все це є своя ціна. Паличка. Надо?
Угу.
Що будеш робити?
Аналіз.
<laughs> Просто. <laughs> Я думав, там, ну, не знаю, коктейлі колотить, якісь алкогольні, ще щось. Чирікс. Це також, звичайно, нержавійка. А оце, диви. Та це ж свинець, да? Що, це свинець? Це можна знайти в свинцю, як ти думаєш? Я думаю, можна. І хто дуже уважний, той в будь-якому випадку, перебираючи свій свинець, познаходить, що? Щось цікаве, да?
Угу.
Щось цікаве в вигляді припою, в вигляді олова, в вигляді бабіту. Дивіться, свинцеві сплави треба дуже уважно. Перебирайте їх, не спішіть, там може бути щось круте. От я просто балакав про те, що може бути щось круте. Ось диви, звичайний кусок свинцю, да, на вигляд. Чим він тобі від свинцю чимсь відрізняється?
Ні.
Нічим, і мені нічим. Ложим на вагу 300 грам, а скільки за цей кусок свинця чоловік отримає?
300 гривень.
Чого?
Бо це олово.
А чого? Як він поняв? Як чоловік зрозумів? А чоловік це зрозумів завдяки тому, що слідкує за нашим каналом і уважно передивляється всю свинцеву групу. Отак от. Можна оцю штуку здати за скільки? За 13 гривень, 15 гривень, да, образ.
Да.
Ну хай 15 гривень, а можна за 300. От вам і уважність, от вам і онлайн-прийомка, от для чого ми існуємо і от для чого це ми робимо. Завдяки нашим помічникам, нашим знанням і вашій уважності. Ще раз покажу. Чирік. Отак от. Отак от. Давай. Молодець, молодець чоловік, що просто не прозівав. Єсть. Припойчик. Єсть. 60-й. Нормально? Нормально. Коштує? Коштує. Чому ж йому не коштувати? Бубух. Також 60-й. І що ми маємо тут?
А це свинець. Тут мимо. Не завжди ж і в точку. Всяке буває. Диви, і ще тут є одна штука, яку багато хто купує, це діоди. Да, стекляні діоди. Багато хто купує, а я не купую. Не знаю, чому я не купую. Ну, не подобається мені з цим матеріалом працювати. Отак от. Не то, що працювати. В мене фізично не вистачає часу передивлятися всі циферки там. Що? Це не посилка, це посилка, скарб від клієнта, який навчився аналізувати. Клієнт, який з нами, я надіюсь, вивчає, з нами ну, працює, соответственно, да, бо посилочка у нас. І, звичайно, я вам вдячний, а ви, якщо передивляєтесь мої відео, підписуйтесь на канал, підтримуйте і, звичайно ж, відправляйте посилочки на Лубни.